Total de votos afirmativos válidamente.
Національний конгрес Аргентини офіційно проголосив Хав'єра Мілея президентом країни. Посаду віце-президента обійме Вікторія Вільяруель. Обидва політики перемогли в другому турі загальних виборів, що відбувся дев'ятнадцятого листопада.
Del año dos mil veintisiete, el ciudadano Javier Gelardo Milei, y queda proclamada vicepresidenta de la Nación por el mismo periodo, la señora.
За Мілея віддали майже п'ятдесят шість відсотків голосів.
Se realizarán las comunicaciones pertinentes.
Рішення парламенту оголошує попередній президент Крістіна Фернандес де Кіршнер. У залі присутні двісті п'ятдесят сім депутатів та сімдесят два сенатори. Ця формальність передує інавгурації новообраного голови держави. Мілей присягне десятого грудня. Він стане першим у світовій історії президентом-лібертаріанцем. На новій посаді Мілею доведеться стримати зростання інфляції, що сягає майже ста п'ятдесяти відсотків, відновити виснажені валютні резерви, розв'язати проблему бідності, яка перевищує сорок відсотків, і налагодити політичні й торговельні зв'язки з іншими країнами. Хав'єр Мілей – економіст і підприємець. Він вважає Аргентину податковим пеклом.
A todos los argentinos de bien, porque hoy comienza la reconstrucción de Argentina.
Політик хоче змінити національну валюту на долар США, закрити Центробанк, зменшити бюджетні витрати та провести скорочення в міністерствах. Мілея за його політичні та економічні погляди називають міні-Трампом. Новообраний президент оголосив, що вже обрав нового міністра економіки. Ним стане Луїс Капуто, екс-міністр фінансів і колишній голова Центробанку Аргентини. Він відомий як прагматик і грамотний експерт із ринку. На загальних виборах в Аргентині також обрали членів Конгресу та губернаторів провінцій.